Що нового в доступності від Google? Вітаю всіх! Я Лора Аллен, керівниця напрямку стратегії та програм з доступності та інклюзії людей з інвалідністю в Google. Ласкаво просимо знову до серії «Що нового в доступності Google», де ми ділимося останніми оновленнями нашої роботи над тим, щоб продукти та функції Google ставали доступнішими для всіх. У цьому випуску ми поговоримо про нові шрифти в Google Fonts, оновлення Android чотирнадцять, наші зусилля щодо покращення доступності в інтернеті та багато іншого. Почнемо з того, що ми додали нові шрифти до Google Fonts, спеціально розроблені для полегшення читання. Серед них Indica – шрифт, створений для максимальної читабельності, особливо для новачків будь-якого віку. ReadX Pro – арабський шрифт, який зменшує візуальний шум, полегшуючи читання людям із порушеннями зору або дислексією. А також Chantel Sans – шрифт у стилі маркера для латиниці та кирилиці, створений для творчого самовираження художницею та філософинею Шантель Мартін, яка має дислексію. Ми надамо посилання на ці шрифти та додаткову інформацію в описі до цього відео. Щодо новин Android, ми додали нові функції доступності в Android чотирнадцять. Виходячи з відгуків користувачів, ми оновили функцію збільшення. Це опція в налаштуваннях доступності, яка дозволяє користувачам збільшувати екран свого пристрою. Ми знаємо, що деякі люди віддають перевагу збільшенню всього екрана, а інші хочуть збільшувати лише його частину. Тепер ви можете налаштовувати вікно збільшення, керувати розміром і розташуванням області часткового збільшення, а також залишати повноекранне збільшення увімкненим під час перемикання між додатками. Ми також оновили налаштування розміру шрифту, тож користувачі можуть збільшувати текст до на двісті відсотків і отримати доступ до плитки швидких налаштувань для швидкої зміни розміру тексту. Тепер масштабування відбувається нелінійно, тобто якщо шрифт вже досить великий, його розмір не збільшуватиметься так само швидко, як у маленького шрифту. Це дозволяє уникнути ймовірності обрізання тексту під час зміни розміру. Ми також додали функцію під назвою «Спалах сповіщення», яка забезпечує візуальне сповіщення на вашому пристрої за допомогою спалаху камери або екрана. Раніше багато користувачів із порушенням слуху або глухотою змушені були покладатися на вібрацію як основний спосіб отримання сповіщень. Тепер спалах сповіщення дозволяють глухим користувачам тримати телефон на відстані і все одно отримувати сповіщення. Спалах сповіщення також корисні для всіх, хто може пропустити сповіщення в шумному середовищі, або якщо їм потрібно отримувати сповіщення, коли телефон перебуває в беззвучному режимі.
Щодо новин про Android, ми запустили три основні покращення в Lookout, нашому додатку, створеному разом із спільнотою людей із порушенням зору, який використовує камеру вашого телефону для розпізнавання та опису деталей навколишнього світу. Lookout чотири нуль тепер містить налаштовувані інструменти для читання, які дозволяють змінювати розмір шрифту, міжрядковий інтервал та інші параметри. Ми також внесли зміни в текстовий режим, щоб підвищити швидкість і точність. А у відповідь на запити користувачів ми додали підтримку ще одинадцять мов, зокрема китайської, японської та корейської. Нарешті ми з радістю оголошуємо про обмежений бета-реліз важливої нової функції на Image Q and A, яка тепер доступна англійською мовою у США, Великій Британії та Канаді. Замість того, щоб покладатися на альтернативний текст або короткі підписи, ця функція дозволяє вам глибше досліджувати та вивчати власні інтереси щодо зображення. Вбудована в режим зображень, функція Image Q and A використовує передову модель штучного інтелекту для створення більш детальних підписів і дозволяє користувачам ставити додаткові запитання голосом або за допомогою клавіатури. Наприклад, ви можете запитати, що на, що на задньому плані, да? І Lookout опише це для вас.
Рослини знаходяться на задньому плані.
Ми довго працювали над цим і з нетерпінням чекаємо на ваші враження. Ми залишимо посилання на Lookout чотири нуль в описі до цього відео, щоб ви могли спробувати його самостійно. У новинах про Chrome ми також використовуємо штучний інтелект для покращення доступності нашого веб-браузера. На жаль, значна частина контенту в інтернеті є недоступною для людей, які не бачать або мають порушення зору, як і я. І згідно з нашим внутрішнім аналізом, в інтернеті є понад триста шістдесят мільярдів P D F-файлів, які недоступні для людей, що користуються екранними читачами. Тепер, за допомогою штучного інтелекту, ми створюємо вбудовану функцію браузера Chrome, яка витягує текст із P D F-файлів. Тож, коли користувач екранного читача натрапить на P D F-файл, у якому немає розпізнаного тексту, він зможе витягти текст а, із документа, і екранний читач озвучить ці слова. У Workspace ми внесли деякі покращення в Meet, додаток Google для відеодзвінків і зустрічей. Наша нова функція «Анімовані фони» дозволяє вимикати вхідне відео будь-яких учасників, чиї відеопотоки відволікають увагу. Це може бути корисно в ситуаціях, коли хтось хоче зосередити свій перегляд зустрічі лише на доповідачеві. Ми також а, випускаємо функцію під назвою «Парне відображення плиток», яка дозволяє поєднати вашу плитку в Meet із плиткою іншої людини. Тож, коли говорить одна людина, можуть бути виділені двоє. Це робить зустрічі більш інклюзивними, коли хтось користується голосовим або жестовим перекладачем. Або е, коли двоє людей презентують разом. Ми також додали тридцять одну нову мову до субтитрів у Meet, нашої функції, яка забезпечує автоматичні субтитри під час зустрічей. І ми додали десять нових мов до наших перекладених субтитрів для зустрічей, що проводяться англійською мовою, доступні для деяких облікових записів в Workspace. Перекладені субтитри дозволяють перекладати з певних мов і на певні мови.
І нарешті, у нашому додатку для обміну повідомленнями Messages від Google ми оновили іконки статусу повідомлень, щоб зробити їх більш впізнаваними для більшої кількості користувачів. Тепер ми використовуємо два візуальні елементи – колір контуру та колір всередині іконки, щоб створити чіткий і послідовний візуальний сигнал для кожного статусу повідомлення. Дякуємо, що приєдналися до ще одного випуску «Що нового в доступності Google». Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися про деякі з наших останніх зусиль щодо покращення продуктів і функцій доступності. Щоб дізнатися більше, підпишіться на нашу розсилку про доступність за адресою g точка o a d news або натиснувши на посилання в описі до цього відео. До зустрічі! Що нового у сфері доступності в Google?